Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Тим часом у Молдові проводять сотні обшуків. <clears throat> Частина з них у соратників проросійського Додона. Отже, обшуки проходять у справі про підготовку масових заворушень та навіть дестабілізації країни. За словами проросійського лідера соціалістів Ігоря Додона, в частині випадків йдеться про його соратників. А Генеральний інспекторат поліції Молдови сьогодні, двадцять другого вересня, вранці повідомив, що представники низки служб вже від самого ранку здійснили понад двісті п'ятдесят обшуків. Зокрема, у поліції кажуть, в операції фігурують понад сто осіб з різних населених пунктів країни. Обшуки пов'язані з кримінальною справою про підготовку масових заворушень і дестабілізації, які координували з Російської Федерації через кримінальні елементи. Екс-президент Молдови, лідер партії соціалістів Ігор Додон, довкола якого сформувався ось цей проросійський патріотичний блок, заявляє також про обшуки і у своїх соратників на півночі країни. Лідер соціалістів назвав це залякуваннями з боку злочинного режиму і навіть заявив, що президентка Майя Санду і її партія шукають приводи для скасування виборів, бо начебто знають, що їхній політичний кінець наближається. Ну і я нагадаю, до сформованого навколо Додона проросійського блоку, окрім партії соціалістів, входять комуністи, партія «Серце Молдови», колишньої очільниці Гагаузії Ірини Влах і майбутнє Молдови Василе Тарлева. Перед цим, до речі, за вересень щонайменше тричі повідомляли про обшуки у справі про підкуп виборців. Ну ось у Кишиневі вилучили мільйон доларів у справі про незаконне фінансування партій. Агентство Bloomberg дізналося цікаві деталі, а саме про російський план втручання у вибори в Молдові. Мова йде про взагалі багаторівневу стратегію, затверджену безпосередньо самим Кремлем і в Кремлі. Метою, звісно, є підрив шансів партії президентки країни Майї Санду «Дія і солідарність» вже на виборах двадцять восьмого вересня і в підсумку усунення її від влади. І от в одному з документів, з якими ознайомилося агентство, зазначається, що одним з головних аспектів плану Кремля є от якраз створення враження конкурентної боротьби. Але насправді він спрямований на ослаблення підтримки Санду. Документи свідчать, що до кремлівської тактики входить вербування молдован за кордоном, в тому числі і на Росії, для голосування на виборчих дільницях в Є С та інших країнах, а також залучення людей для організації деструктивних протестів та й загалом широкомасштабна кампанія дезінформації в соціальних мережах.
А інша основна частина планів адміністрації очільника Кремля Путіна передбачає використання компрометуючих матеріалів для тиску на державних службовців, звісно, теж з метою зриву виборчого процесу. Ну і серед потенційних планів Російської Федерації також вербування молодих чоловіків, а саме зі спортивних клубів та навіть злочинних угрупувань, а саме для організації насильницьких провокацій під час голосування та протестів після нього. Ну і тут я абсолютно не здивована, бо всі ми прекрасно знаємо, чого можна очікувати від Кремля. Ба більше, знаємо прекрасно з вами, як Кремль розпускає свої криваві лапи, а його пропаганда намагається втручатися у вибори в інших країнах. У чотирьох аеропортах Європи, які, нагадаю, в суботу були змушені вручну реєструвати пасажирів на рейси через масштабну кібератаку, досі тривають проблеми, включно зі скасуванням рейсів. Отже, після того, як ввечері у п'ятницю хакери втрутилися у системи надавача послуг електронної реєстрації на рейс, тобто чек-ін, і посадки на борт Collins Aerospace, то проблеми в аеропортах тривають. Найважчим днем, звісно, була субота, саме двадцятого вересня, але станом на неділю ситуація у лондонському Хітроу і Берліні суттєво хоч і покращилася, проте проблеми зі скасуваннями і затримками рейсів все ще залишаються. Ось, приміром, в аеропорту Брюсселя попросили авіалінії скасувати половину відправлень, запланованих і на сьогодні. Ну а вчора там скасували п'ятдесят з двохсот п'ятдесяти семи рейсів. Ну і хто міг стояти за кібератакою, наразі не повідомляють. Але в аеропортах додають, що і сьогодні пасажири можуть стикатися з певними затримками. Ну і повідомляють заздалегідь, що треба бути до цього готовими. Ну а я ж, підсумувавши ці дві насичені інформаційні години в прямому етері, просто хочу вкотре вам наголосити, що так, цей тиждень, зокрема на міжнародній політичній арені, має бути дуже насиченим. Звісно, вся наша команда стежить за тими подіями і заявами, які відбуватимуться на Генасамблеї ООН. Ми будемо оперативно вас інформувати і про все повідомляти. Але я хочу, щоб ми з вами не забували, що що б там не відбувалося, головне тут і зараз, в нашій країні. Бо Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів і давати гідну відсіч терористам і вбивцям. Давайте їх підтримувати. Давайте долучатися до важливого збору на підтримку наших сил оборони. Зокрема, зараз я разом з двадцять четвертим каналом збираю на автівку Nissan Navara для артилеристів Національної гвардії України. Я дуже хочу, щоб ми з вами пришвидшили закриття цього збору, тому що, на жаль, за статистикою чомусь так відбувається, що на вихідних донатів майже не було. Я не хочу моралізувати чи казати про те, що це наш з вами щоденний обов'язок, бо я впевнена, ви й самі це знаєте. Я просто вкотре хочу вам, українці, наголосити, маленьких донатів не буває. Тому якщо ви бачите ку ар-код, будь ласка, скануйте і долучайтеся до збору. Знаєте, це саме той випадок, коли дійсно важлива кожна гривня. Тому що я вже неодноразово бачила, як по гривні, дві, п'ять нам за годину прямого ефіру вдалося зібрати двадцять тисяч, тридцять тисяч. І це той випадок, який особисто мене завжди окриляє і надихає. Бо коли я бачу, як гривня дві, п'ять летять на збір, а потім із цих гривнів утворюється величезна сума, хочеться ще більше працювати, розповідати гарні новини, зокрема з фронту, і вкотре наголошувати на тому, що в єдності наша сила. Бо, знову ж таки, що б там не відбувалося, коли ми продовжуємо підтримувати наше військо, ми демонструємо всьому світу, який, давайте відверто, продовжує вражати бездіяльністю, що ми не здамося, ми не опустимо руки, ми нікому не дозволимо поділити нашу країну чи віддати її російському терористу і вбивцю Путіну. Тому давайте продовжувати боротися і пам'ятати, що Україна обов'язково переможе. І ви, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.